Все, сідайте.
Це ж не те, що.
Дивіться, товариство, коротко, що я сказав. По-перше, пан ректор не хоче визначати і визнавати, що був страйк.
Сідай.
Хай він може називати це як завгодно, але ініціатива студентська є. А, ще раз кажу, що жодного політичного питання ми не піднімаємо. Тому не треба говорити, що тут комуністи з'являться, чи регіонали, чи там ще хто-небудь. Питання абсолютно побутові. Студенти не мають можливості придбати форму. Пан ректор заявляє, що розсрочка, вона існує.
Е, Розстрочка вона існує, але тим не менше сума ж, ну, в цілому сума залишається ж та
Розсрочка.
А,
сама.
Ні-ні-ні, почекай.
бачите, стоп, стоп, стоп.
Ми говорили, сума.
Розсрочка існує?
Ну, наскільки. Ну, я чув, що є
Існує.
Ну, сума все одно непідйомна.
розстрочка.
Дивіться, дивіться, товариство. Ми ж говорили.
Давайте, давайте так. Е, стоп.
Дивіться, по... Що?
Давайте я скажу щось.
Говори.
Ну, тому що, знаєте, наступальна позиція, вона завжди наступальна позиція.
Ні, вона не наступальна, просто ми прийшли, попросили, домовилися, що будемо вирішувати.
Е, можна... Е, я зустрічався з студентським активом, ви знаєте. До речі, ви студенти нашого університету?
Студенти.
Я студент вашого
Всі студенти університету.
А ви?
Я голова Всеукраїнської молодіжної організації.
Це саме до нього звернулися.
Я зрозумів, ви?
Я представник
керівник району.
Да.
керівник району.
Тобто ви представляєте якраз студентство нашого університету.
Да, да. Просто,
Особисто ви, так? Да?
Ну, принаймні частину студентства, не все, не все я не
да, так.
О, слава Богу, от, я вам вдячний за це слово.
претендую.
Частину студента. І дуже невеличку, щоб ви знали.
Ну, це вже
Давайте це
Розкажу чому.
спірне питання.
вже спірно.
Добре, спірне питання. Будь-яке питання, воно спірне. Тому що воно заангажоване.
Безперечно.
Давайте так. Я зустрічався з студентським активом і пояснив, що дієвість партійних організацій, які є на нашій території, заборонена по закону.
Так, а ми на території країни.
Це по закону, по закону не заборонено.
Так чи ні? Не треба. Не...
Закон про вищу освіту твердить, що втручання в навчально-виховний процес заборонено.
Почекайте. Ви знаєте, що мені хотілося?
Може...
Щоб це мої студенти мені говорили, а не ви.
Ні, почекайте, почекайте, ну...
Ні, я почекайте, я закон цитую.
Ось є студент, він може зачитати.
Ви у нас вчитеся?
Ні, я закон цитую.
Почекайте, а вас, для ваших студентів, Микола Сергійович, для ваших студентів окремий якийсь закон є чи щось? Є закон України.
Ні.
Всі живуть за законом України.
Так чого моїми студентами опікуються чужі студенти?
Ми...
Не опікується. Ось, ось ваш студент, ось ваш студент.
Почекайте, я ж закон цитую.
Є, е, вони можуть сказати те ж саме, повторити. Те ж саме можуть повторити. Є багато інших студентів.
Тоді щодо форми, ну, щоб було більш конкретна розмова, тому що зараз ми будемо... Форма шиється або сам можеш пошити, якщо вона дуже дорога. Виберіть матеріал, ідіть шийте самі. Питань немає. В розсрочку, чи як завгодно.
Який, який термін розсрочки?
Знаєте, що мене...
Який термін розсрочки?
Та, ну, півроку, як ви говорите, да.
Півроку. Тобто є. За півроку.
Ну, я, я нею не користувався.
Є, і ви про це прекрасно знаєте.
Просто я маю інформацію, що не затвердили цього.
Да.
Ми, от я особисто якби просив, тому що якщо студент отримує сімсот гривень, платить за...
Ні. Ви ж теж не знаєте, що він має право й сам шити.
Ні.
Ну,
Мені дуже сподобався лист вашого колеги, який написав: прошу надати мені дані про елемент кожного Матеріал кожного елементу форми про його якість. Я запитав, в... мені покрутили головою, ну, люди, які шиють, кажуть, да ми самі не знаємо, ми ж купуємо у поставщиків.
Е, Дивіться, дивіться, питання,
Гудзики там.
Така сама
питання запиту, воно стосувалося того, чому вона така дорога. Якщо вона така дорога, чи проводилася тен... виписалася якась тендерна документація,
тендер, тендер.
Звичайно, звичайно.
проводився тендер. Оці тендерні умови я просив Андрія, щоб ми не писали кожен запит, щоб він ви- е, е, цей, е, у своєму запиті виклав, щоб ми отримали інформацію. Чому така дорога форма?
Все, а, але, ще раз,
Бо в інших вузах, я перепрошую, там вона вісімсот гривень коштує.
Да, вісімсот.
А у вас коштує тисяча дев'ятсот.
Податкова академія.
ну я ж сказав, хочете самі, шийте самі.
Чому триста?
Ну так, але.
Почекайте, вимагати ми маємо право тільки тоді, коли вона є доступною кожному студенту. Якщо вона недоступна, тобто університет не предоставляє соціально недоступних умов,
Знаєте, що мене вбило? Щоб ціна була е, не, не більше, ніж одна стипендія.
рівень вартості. Це абсолютно логічна вимога.
Ви в радянський час вчилися, я, бу- я вчився в цьому ж вузі в радянський, я сорок один рік тут.
Ну ви, може, знаєте мого батька.
Знаєте, скільки вона коштувала в радянський час?
Дві з половиною стипендії.
Скільки?
сто сім гривень. Ось сто рублів.
І що? І що?
Це три стипендії.
І де студенти брали гроші на неї?
Платили.
Як платили?
Так.
Е, Поясніть мені, людина живе на сімсот гривень.
Да.
Вона як мінімум двісті платить за...
Це ви до мене чи до себе?
Я у вас питаю.
Ви як людина, яка має право законодавчої ініціативи, так
Ні, студент. Ні, студент. Так ви- це ж ваші правила внутрішні, ви розробили. Ви е, вимагаєте від студента, щоб він сплатив за форму тисячу дев'ятсот гривень, якщо не помиляюсь.
я не вимагаю, щоб він сплатив.
Як це? Він без
Ну вже заплатив.
Він або, або сам пошиє.
форми, він без форми не може. Добре.
Пошиє за вісімсот, нехай шиє.
Дивіться, дивіться, я, я вас питаю, логіка, чому ми е, до цього підключилися, чому я як народний депутат займаюся цим? Тому що, по-перше, студенти звернулися до нашої студентської свободи. По-друге, тому що є в цьому логічне запитання. Людина отримує сімсот гривень, двісті вона платить за гуртожиток, лишається п'ятсот. Якщо її е, змушують заплатити тисячу сімсот гривень або самому пошити, все рівно за ці гроші, мабуть, не пошиє. Він має знайти ще час.
Почекайте, а де ви знайшли фразу «змушує»?
Звідки він... Добре, почекайте, ви вимагаєте е, носити форму.
Ну добре.
Наскільки я знаю, зараз, за останній місяць це жорстко стало. Тому що ми поставили питання, чому, якщо студенти купують форму, вони тоді в ній не ходять. Ви вирішили, логічно, треба, щоб ходили. Правильно, правила вузу – це ваші правила. Нормально, але для того, щоб студент виконав ці правила, він має фізичну можливість таку мати. Відповідно, якщо він має сімсот гривень, з них платить там двісті, хтось за гуртожиток, хтось іще. Він може максимум триста гривень заплатити в місяць, не більше.
Та він і триста гривень не.
Ні, ну добре, ну ми з натяжкою взяли триста гривень і тому розрахували, давайте півроку.
Натяжка. Хай там ще батьки платять.
Ви праві, а то ж можна, якщо триста, то і виплатити можна, да.
Послухай. Ну, ну триста, ні,
Ну, дивіться, п'ятсот залишається.
Ви сказали цю цифру, не я.
триста. Ну, я кажу, що в моєму розумінні, якщо він натужиться і десь ще йому батьки допоможуть, триста він теоретично може. Ми з хлопцями це обговорювали. Бо ми ж не хочемо вимагати на десять років розстрочки. Це також ненормально. Тобто фірма, яка шиє, якщо вона законно отримала цей тендер, вона має заробляти гроші. Але університет має піти на зустріч. Відповідно, студент, отримуючи форму, півроку платить за неї, він у ній ходить, нормально.
Е, е, можна відповісти?
Це зафіксовано чи ні?
Зафіксовано.
Звичайно. Тому студент може або в розсрочку брати, якщо не може, або сам шити.
Все, тоді. Або сам шити.
Або сам шити з тих матеріалів, які він хоче.
Нормально.
Головне, щоб був колір. І все.
Все.
Це прописано, зафіксовано.
Звичайно.
Все, Микола Сергійович, перше питання ми відклали. От саме те, що хотіли.
То
Дивіться.
Правильно чи ні?
ні, треба все одно триста гривень, це на
Да.
Ну так, ну просто якщо.
місяць досить багато.
Хлопці, хлопці, давайте так.
І розсрочка на п'ять місяців.
Та якщо ти сам шиєш, ну е, візьми дермантин і з нього поший.
Але ж.
Але щоб колір хоча б підходив.
Давайте так.
Хлопці, в даному випадку ми...
Ти ж його не будеш носити, бо він тут не
Ну це, це, це
Давайте так.
відповідатиме.
Ми на середині дороги правила не міняємо. Ми просили це, а ректор каже, що це гарантовано. Будь ласка, нормально. Тобто пробуємо самі тоді шити.
Це є наказ.
Ні, ключове питання, що це можна самому шити.
Розсро... І, розсро... і плюс розсрочка є,
Можна самому шити.
І можеш сам шити, якщо не
якщо хто хоче.
Це
Це нормальне явище.
хочеш.
наказ є такий.
Да.
Це нормально, хлопці.
Це такий, такий наказ є.
Ну,
Це зафіксовано.
Да, це умова є такі.
Зафіксовано.
Да.
Зафіксуй.
Зафіксовано. Друге, давайте, давайте далі. Тепер питання номер два. Після того, як ми побували у вас, однією з вимог студентів було поліпшення санітарних умов у гуртожитках.
Угу.
Ректорат замість того, щоб піти на зустріч студентам, наскільки я розумію, наскільки є коментарі в інтернеті і е, точиться інформація серед студентів, е, ректорат поширив неправдиву інформацію, заявивши, що «Свобода» вимагає е, виселяти студентів, які живуть наднормово в тих кімнатах, в яких не передбачено таку кількість людей. Ми цього не вимагали. По-перше, ми вимагаємо, аби провели аудит всіх е, тих приміщень, які є у вас в гуртожитках.
А що ви вимагали?
Чи е, законно займають ті люди, які там проживають. Бо в нас є інформація, що частину приміщень займають е, люди, які вже давно не є студентами. Частина приміщень здана в оренду. Відповідно, забезпечте своїх студентів, які живуть у вас в університеті, е, місцями в гуртожитку. Не можна людей сьогодні ставити е, в залежність їхній бал навчання, е, чи він буде жити в гуртожитку чи ні. А як він буде вчитись, де він буде жити? Тобто, ну, це ж ваші студенти. Нам нічого не треба. Просто трошки викривлена була інформація. І відповідно під приводом того, що «Свобода» от вимагає, ми вас будемо виселяти. А потім ректорат пішов вам на зустріч, вас виселяти не будуть. Ми не вимагали виселяти студентів. Ми навпаки хочемо, щоб більшій кількості студентів дали місця в гуртожитку. І якщо вони готові жити в п'ятьох там, де передбачено три чи чотири місця, то це...
Тоді за що Свобода?
ну дивіться, е, річ у тому, що в гуртожитках е, нам, ну мені активісти багато приходять, і люди, звичайно, не тільки активісти «Свободи», говорять, що в гуртожитках реально живуть багато сте- е, не студентів НАУ.
Поясніть, будь ласка, в чому...
Тобто це не люди, яких, наприклад, там бал нижчий. Бал нижчий — це нічого страшного, там е, студенти. Тобто це люди, які просто там працюють у Києві, які не мають стосунку до НАУ ніякого. І вони займають приміщення. І це неодноразово зафіксовувалося, ну, і що вони кажуть, що реально ці люди займають місце, і що як, ну, в разі виселення цих людей чи не поселення на наступний рік, з'явиться вільне місце, яке можна буде зайняти нашими студентами, або розселити там не по п'ятеро, а по четверо, наприклад, поселити. Це ж якщо виселити одну кімнату, чотири кімнати можна вже зробити не по п'ятеро людей, а по чотири, так? І ну просто тому у нас і було таке прохання, щоб провести, переглянути, хто там проживає, і провести, ну, щоб була прозора система поселення, щоб кожна людина могла бачити, хто в цій кімнаті живе і чи він має стосунок до НАУ чи ні.
Чи, е, ну, чи він е, студент НАУ, чи, наприклад, аспірант, чи він може взагалі е, людина якась незрозуміла?
У мене, у мене, знаєте, в зв'язку з цим є пропозиція.
Я зрозуміло.
Дивіться, давайте візьмемо активістів-студентів. Хай е, цей активіст, ви кажете, частину студентства при- е, представляє. Візьміть з цієї частини, візьміть студентську раду, візьміть з ректорату і проведіть аудит цих приміщень.
Студентська рада.
Кожне приміщення. От хто там живе і на яких підставах. Якщо вони законно там живуть, нема підстав питань. Ви проведете аудит, ви самі визначитеся, хто живе законно, хто незаконно, кого виселити, а можливо десь розширяться площі, де можна студентів заселяти. Годиться? Це ж нормально.
Дивіться, але ви знаєте, от в вимогах, які ви залишили тоді, цього ж не було. Було зовсім інше.
А ми
Що переселені, що треба проекти нових гуртожитків, будівництво і таке інше. Це дуже добре. Але я цього ніколи не зроблю.
Але це дорого. Згоден.
Це ви можете зробити. То була ваша помилка, так?
Згоден. А дивіться, я вам, я визнаю, що я не вник у саме це питання детально.
Одну хвилину.
От зараз є така пропозиція. Нормально?
Нормально.
І- А я з вами абсолютно згоден тим, що ми дійсно повинні перевірити це зробити. Але це нехай роблять самі студенти, студентські ради.
Так самі студенти, звичайно.
Ой, вибачте.
Ні.
Ви, може, знаєте Назаренко Едуард.
Звичайно, знаю. Я сорок один рік в цій системі працюю, я закінчив цей університет, і це єдине місце моєї роботи.
От, ну я його син. От. Він багато мені розказав, яким чином взагалі прагнути будувати нові гуртожитки і розвивати базу. Ви прекрасно знаєте, як розвивалися К П І за той час. Це треба кропітка робота, це треба робити роботу і звідки, звідки.
Е, Я розумію, але ми цього ніколи не зробимо, якщо ми в бюджет не введемо ці е, суми. Тому що ви знаєте, скільки варта, якщо у мене тільки три статті, е, стипендія частково, частково ми доплачуємо, е, зарплата і е,
Так.
І то на четвертий квартал питання.
комуналка. Комуналка десять-двадцять відсотків.
На четвертий квартал фінансування виконано.
Та отож.
Так давайте разом працювати
От е,
Хлопці,
командою.
мені що, голову попелом посипати, чи що мені робити?
чекай, хлопці. Дивіться, хлопці, не можна зараз усе зразу зробити.
Чи е, на вулицю з протягнутою рукою йти?
Ні, безперечно, послухайте, якщо потрібні якісь законодавчі ініціативи, я вам можу
Ні, ні, це, це зрозуміло.
Тобто я до вас можу звертатися.
гарантувати. Безперечно, я зараз вам дам телефон, можете звертатися.
Оце головне, так.
Я ж не для того, щоб сваритись прийшов. Я прийшов для того, щоб реально студентам вирішити хоч якісь мінімальні проблеми і співпрацювати, бо я зацікавлений як людина, яка живе в Києві, і я думаю, ви так само зацікавлені мати контакти з Верховною Радою, навіть якщо ви маєте через інших депутатів. Я думаю, ви бачите, що «Свобода» є активною в цьому плані не заради піару, повірте мені. Це піар, це якби другорядне.
Да.
Ну, я вам говорю, я вам говорю так.
Ладно, я свою думку за собою залишаю.
Тому е, я думаю, що це нормально, правильно? Створити робочу групу з усіх студентів, з усіх представників.
Тільки не так, як минула була робоча група.
Ні, ну тобто давайте домовимося на коли, щоб вони вже зібралися, пройшли по приміщеннях, вони мали повноваження, щоб їм там, по-перше, ці в гуртожитках адміністратори, чи як вони називаються, забув.
Коли вони.
адміністратор, старший адміністратор.
Давайте так, в кожному гуртожитку є студентська рада.
Є студентська рада університетська. От давайте їм і доручимо це зробити.
Добре.
Я не буду вмішуватись в це.
Можна?
Ні, звичайно, що ви.
Можна на хвилину?
Тільки наші представники
Да.
А, я хотів пояснити, чому е, ви сказали, що в нас в вимогах не було цього.
мають.
Ми хотіли прикріпити пояснювальну записку, потім вирішили, що в нас вже буде створюватись робоча група, ми домовилися, що ми думали, ми думали, що це буде робоча група.
Ну так. Да. Робоча група мала бути.
І там ми хотіли викласти оці тези на рахунок того, що перевірити, що не виселити. Але нас ніхто не хотів слухати, сказав, що ми в якості слухачів прийшли.
Не надали слово.
Не надали слово, тому ми не змогли просто пояснити свою позицію, через це вийшли такі недорозуміння, і в тому числі і в інтернеті. А ще хотів запитати е, на рахунок е, е, сту- с- е, медцентру. Е, в- ну, я говорив з, з працівниками, вони говорять, там змінюється постійно керівництво, в них власники змінюються, і що незрозуміло, можливо, їх закриють. І подейкують, що їх хочуть зробити як там чи готель, чи мотель відкрити, чи не можна, якщо там, наприклад, збираються закрити.
Можна вам сказати, давайте не, не чіпати медцентр. Він у нас незаконний. Всі медцентри у всіх вузах забрали багато років тому.
Так сказали, що
Створили один єдиний. У нас залишили тільки тому, що там була медкомісія для пілотів. Ми пілотів передали в Кіровоград. Від нас вимагають його закрити. Я категорично проти цього.
Ну добре, ні, я просто не, не про це хотів сказати. Е,
Ми його утримуємо за свій рахунок, щоб ви знали.
А приміщення належить же університету.
я хотів при, при...
Університету, звичайно.
університет, я хотів сказати, що можливо.
Почекайте, там що, готель? Чи, чи що там?
Ні, я говорю, що там е, ходять, я говорив з працівниками, вони мені сказали, що подейкують, що збираються відкрити готель.
А, подейкують.
Так, я не говорю, це не стверджую, я просто хотів спитати, якщо, ну...
Я б з задоволенням відкрив би там готель, заробляв би гроші і не мав би того, тої мороки. Мені штатний розпис не підписують же на медцентр.
Ні.
Не підписують.
Я хотів просто запитати.
І, і правильно не підписують, тому що на кожну людину гроші виділяються в районний центр, де людина проживає.
До речі, до речі, стосовно медичної страховки є питання.
А ми їм платимо ще раз, розумієш? Медична страхова ні.
Зобов'язували всіх студентів,
У нас зараз працюють три страхові компанії, нехай хоч і п'ять працює.
наскільки я, наскільки я знаю, працювала одна і
Мені різниці немає.
Да, я ще хотів сказати про одну.
зобов'язаний, зобов'язаний кожен студент був страхуватися.
Ні, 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 ні.
Але я спілкувався з одним зі студентів.
Ні. Ну зараз, зараз. Ну я хоч закінчу.
Наскільки я розумію, спілкувався з одним зі студентів, не хочу називати його прізвище, він попросив, щоб я його не називав, тому що будуть проблеми. Ну, я, до речі, не розумію, чому студенти бояться вас так категорично всі.
Мене?
Ну, вас, ректорату, я не розумію.
Ну я страшний, ну.
Я коли вчився двадцять років тому, то це...
Це, ви знаєте, людина не застрахувалася, на наступний день її вигнав. Не купила форму, на наступний день її вигнав. Так чи ні?
Ну, буває таке, буває таке.
Не буває такого.
Ну, буває таке.
От не треба мені того.
Добре, питання по страховці.
Ви принесіть мені цей... Е,
Страховка передбачає консультації у п'яти лікарів. Причому ці консультації безкоштовні.
відраховують тільки за успішності. Ви це прекрасно знаєте. Що ж ви колегам про це не розказали?
Не, давайте так.
Ні, так я не...
Давайте про медичну страховку. Страховка передбачає е, консультацію п'яти лікарів. Консультацію. Так вона ж безкоштовна у нас. А для чого тоді страховка? Тобто вона не передбачає лікування студента.
Консультацію мені не надали, наприклад, нещодавно. Сказали, щоб я за неї заплатив, хоч в мене була страховка. Сказали, власник інший і умови інші.
Ну, тобто, тобто, ну, будемо розбиратися з цією страховою компанією, а ректорат е, не має відношення.
Це вже не до мене, а до страхової компанії.
Тобто ви стверджуєте, що ніхто нікого не зобов'язує Взагалі це право добровільне.
Абсолютно ні, да?
Це є якісь документальне підтвердження.
Можна, можна ще одне питання?
Звичайно.
Документи отримані.
Е, дивіться, в рахунок того, що дійсно була, можливо, ви не неправильно зрозуміли, чи ми вас неправильно зрозуміли, для того, щоб прояснити, власне, ситуацію і студентам, і викладачам, і е, студрадівцям, і так далі, е, можливо б ми зробили зустріч там з Ігорем, допустимо, е, було би дуже добре.
Це якби дуже важливе прохання моє особисто.
Давайте так.
Без політичних питань обговорити проблеми студентів.
Е, е, я спочатку з вами зустрінуся, поговоримо спокійно, без, е, щоб нічого наносного не було.
Домовились. Ні, нічого наносного не буде.
Да.
Дивіться, в мене прохання до вас.
А потім домовимося.
Якщо треба, безперечно, якщо треба листа, я вам надішлю листа.
Домовилися?
Тобто прохання зустрітися зі студентами.
І ще,
Е, без, якщо, тобто питання
да.
Ігор, в мене просто часу немає, тому що в мене вчора була колегія, мені я повинен за- сьогодні відповідь міністру дати.
ставлю, я розумію.
Да.
Дивіться, і ще одне питання. Ну, ми прекрасно знаємо, на території університету продаються пиво неповнолітнім і спиртне.
А, і це останнє питання, але воно дуже важливе.
Ні, цього не буде.
І наступну фотографію подивіться.
Е, ми вже там.
Наступну фотографію подивіться.
З цим я згоден з вами. Це вже ми фонд, ми фонд держмайна
Так там, от подивіться, дивіться, оце це в гуртожитку.
Ні,
подали запит, е, не ми віддаємо в оренду фонд держмайна. Ми подали запит, цього не буде. Це я вам обіцяю.
Якщо треба якесь підсилення депутатським запитом, давайте зробимо.
Е, Да, я думаю, що і нашого.
Дивіться.
Справа в тому, що раніше в них вхід був з е, підземного переходу. Там, коли заходиш, там двері, вони їх замурували і е, сюди почали виходити.
Ага, понятно. Ага.
Тобто, а коли це можна буде, а коли це можна розрахувати, що це закриють?
Цього не буде. Е, Давайте запит мені десь через місяць, я думаю, що вже відповім.
Ви зрозумієте, що для нас це принципово, бо
Запит Ігоря Мірошниченка.
Ну, фонд держмайна е, теж інертний.
свобода бореться за здоровий спосіб життя. Ні, ну зрозуміло, ну так.
Згоден. От тут я згоден з вами.
Ну, тобто ми за здоровий спосіб життя.
О!
А що ви у всьому іншому не згодні? Ми ж, по-моєму, до всього згодні.
Ха. Та ви знаєте, ем, коли дуже тяжко, коли от е, гуртожитки не будуються, коли грошей немає, коли і чого я не роблю, мене запитують. Да я згоден робити, якби інструмент в мене був.
Але ж це ж незаконно. Є закон, який забороняє продаж на території.
Ні, та при чому?
Да?
Фонд держмайна.
Є закон України.
А ви обійдіть е, паркан по периметру і подивіться, в десяти метрах е, е, кіоски стоять, які продають пиво.
Звичайно.
Ми кожен рік по три-чотири зносимо, а вони таракани.
Ну так.
Це що, я їх
Ну ви знаєте, ну ви
Це вже до
ставив?
знаєте, питання не до депутатів «Свободи».
депутатів питання.
От якщо дасть Бог, якщо дасть Бог, вибори в Києві будуть, повірте мені, наступна Київрада з цим безпреділом буде боротися.
Та це зрозуміло, що не
А сьогодні ми не маємо влади, ми
Ігор,
Можна ще одну секунду?
маємо законодавчу силу.
е, я вам дам зараз візитку з е, Корда, а ви мені свою дайте.
Да, я, я, я вам також. У мене в пальто, я зараз, зараз секунду в пальто, я вам також.
Ну, просто мені треба бігти.
А, можна ще одне доповнення?
Да.
А, до- Звернулися вахтери, сказали, що вони е, оформлені як е, сторожі, і що через це їм, е, в них менша ставка, і е, що вони нас не, не, не ті повноваження мають. І що...
Е, можна чесно сказати?
Пам'ятаєте, коли ви захотіли вночі ходити куди хочете, за горілкою, за чим хочете?
Я не п'ю.
Очевче, в штатному розписі були забиті якраз ті, які тільки в день до дванадцятої працювали.
Ну так.
Ми повинні були вночі когось посадити, щоб вас пускали і випускали. Демократія ж, блін.
Ні, то це не демократія, це, це наказ Табачника.
Почекай, почекай. Да, ми посадили сторожів. Зараз ввели в штат, але це через півроку тільки відбулося.
Угу.
Вони зараз всі в штаті, всі вахтери. Але е, є е, така штука, яка називається е, штатний розпис. Є постанова Кабміну, яка е, зарплату розподіляє по категоріям співробітників, категорійність і все інше. От вони отримують, наприклад, тисячу двісті і будуть отримувати тисячу двісті. Я ж, ну, ну як я більше, я менше не можу заплатити, тому що відразу, а от більше теж ні.
Тобто це їх зарплата, зарплата не Угу. Тобто це не впливає ніяк на зарплату.
Абсолютно ніяк не впливає. Це дурне питання, яке я не знаю, хто підняв.
Ну просто вахтери звернулися, самі сказали.
А, вахтери звернулися. Ну, зрозуміло, що вони мало...
Вахтери хочуть більшу зарплату? Чи що?
Ну, звичайно.
Ну вони просто думали, що вони, що вони отримують менше, тому що вони більше
Ну це...
Тим паче ті, що вночі працюють.
проходять.
Я категорично проти, щоб після дванадцятої люди ходили туди-сюди.
Ну хоч ні, хоча б ні, щоб хоча б на впуск працювало, тому що.
На впуск працюють всі, хто працює, і до цього часу впускали.
Ну, не можна так.
Вони фіксуються.
У мене друзі ночували під гуртожитком, наприклад. І не один раз.
Да?
Угу.
Такого не було ніколи, щоб ви знали.
У мене друг ночував під гуртожитком.
Да. Оце я не вірю.
Дивіться, давайте ми тоді фіксуємо.
І він був тверезий і адекватний.
Ми тоді в нас, щоб вас вже не затримувати, зараз фіксуємо.
До чого ви домовились, да?
Перше, значить, проводимо аудит всіх приміщень гуртожитків, створюєте комісію. Коли? Впродовж тижня.
Може, за, чи за студраду
Ні, комісію не створюєте.
Впродовж тижня.
Є студентська рада, студентська рада проводить аудит.
Ну тоді ми.
Ні, ну,
Тоді входять наші представники.
А чи можуть там бути якісь представники?
але представники мають бути.
Почекайте, почекайте. А
Ні, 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 почекайте. Мають бути представники. А як ми тоді можемо об'єктивно оцінити?
давайте так. Якщо вашого члена вашої партії не, не вибрали в студ...
Ні, це людина, яка студент.
Ти в студраду, тебе не поважають?
Знаю, я за два роки.
Чого тебе не вибрали в студраду?
Ні, почекайте.
А в нас немає виборів до студради.
Почекайте, почекайте.
Як це немає?
Я за два роки жодного разу не вибирав і ніколи не чув про це.
Почекайте, давайте так, давайте так.
Призначають.
Тобто ця людина, вона представляє, навіть якщо вона маленька.
Ігор, я ж на роботі, мене е, чекають.
Давайте домовимося, що тоді у цю робочу групу війде принаймні наш представник.
Да?
Ви до мене підійдете завтра, добре?
В чому проблема?
Я завтра.
Тільки ж він підійде не з е, цим, під, підпис на звільнення
Без депутата вже.
Да, депутат мене, можна чесно сказати, я в такому віці, що мене вже ніщо не турбує.
із університету. Та ми вас не лякаємо, не це. Ми хочемо вирішити.
Мене турбує єдине університет, якому я віддав сорок один рік.
Правильно. І ми хочемо.
Я тут кожну ялинку посадив, кожне дерево.
Так у нас також знаходиться університет.
Так ми хочемо, щоб студентам було комфортно, щоб вони вчилися і не думали про те.
Що, вам не комфортно?
Ні, як вони можуть...
Дерева не саджають, не прибирають територію, аудиторії найгірші.
Послухайте, як вони можуть...
Ні, зараз ідеш по-іншому.
Микола Сергійович, як студент може нормально, комфортно почуватися, якщо його...
Он піде в сусідній вуз.
Микола Сергійович, як студент може комфортно почуватися, якщо його погрожують виселити з гуртожитку, він не знає, де взяти гроші на форму, він е, реально не знає, чи потрапить в гуртожиток.
Да. Я тобі обіцяю, що цього не було, ще жодного не виселили за цього.
Все, домовились. Робоча група передбачає...
Жодного. Ну звідки ви це все берете?
Робоча група передбачає, що туди входять і люди, які, ну, принаймні, як ми можемо проконтролювати, добре?
Хорошо. Я з тобою робоча група, приходь.
Добре.
Все. Тобто і стосовно форми ми зафіксували.
Завтра приходити?
Зафіксували.
Півроку, розсрочка.
Хто хоче сам, півроку розстрочка гарантована.
А десь наказ, десь наказ це можна отримати? З ким можна працювати, щоб не вас не потурбувати?
Да, можна. Е, працюйте з козачком, я йому зараз сьогодні дам команду.
Все, дякую.
І бухло теж
Все.
Щоб не так, як минулий раз.
вирішили, так?